Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон готелю Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш триденний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий Карпат на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут. Все рівно, куди нас понесе вітер. В житті не важливий сигнал GPS. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і всюди ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є.
У нас серці Кузьма. Ти молодець.
Кузьма, ти завжди в наших серцях. Ми тебе помнимо.
Кузьма, ти завжди з нами.
Залишишся в нашому серці.
Кузьма, ми дуже тебе кохаємо. Кузьма, ми завжди поважали тебе, любили і також будемо любити, а твої пісні, твоя музика буде завжди звучати в наших серцях. Респект і уважуха тебе.
Кузьма, пам'ятаємо тебе, дуже полюбляємо твої пісні.
Кузьма, велике пам'ятаю.
Кузьма, маю претензії до тебе, чувак. Все скоро, ей.
Кузьма завжди в наших серцях.
Поважаємо, не забудемо.
Пісні бомба, пісні бомба. І чоловік добрий. Крутий чувак. Назавжди з нами, Кузьма. Спасибо за пісню.
І ліпшим людям країни будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Слава Україні! Дякую Богу, що я вас знаю. Будьте щасливі, робіть світ кольоровим, добрішим і ніжнішим. Дякую величезне. Браво! Люблю вас! Дякую!